Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати дуже смачне полуничне варення нашвидкуруч. У каструлю, в якій будемо варити варення. Бажано, щоб це була каструля з товстим дном. Викладаємо цілу промиту дуже гарно та очищену полуничку. Далі блендером збиваємо її до однорідності. До перебитої полуниці додаємо цукор та ще п'ятсот грамів нарізану шматочками ось так полуницю. Все разом перемішуємо, ставимо на вогонь та доводимо її до кипіння. Коли полуничка почала кипіти, додаємо вершкове масло. Це ми робимо для того, щоб при варінні вона менш пінилась. Продовжуємо варити, постійно помішуючи тридцять п'ять сорок хвилин. Після того, як варення прокипіло, його можна перевірити, чи воно вже готове, взявши тару з холодною водою і капнувши туди вареничко. Якщо воно не розтікається, значить варення вже готове. В кінці додаємо лимонний сік, продовжуємо варити ще буквально одну хвилину і вимикаємо вогонь. Готове варення розкладаємо по стерилізованих баночках. Та накриваємо кришками. Варення виходить дуже густим та смачним. Обов'язково спробуйте приготувати полуничне варення за цим рецептом. Готується воно дуже просто, а виходить смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.